Семе, ти повернувся.
You're back. It must have been one hell of a journey, especially on your own.
Мабуть, це була пекельна подорож, особливо самотужки. Проте тепер вся команда знову разом.
But now the whole team is together again.
Вся команда?
The whole team?
Дай Гартман також?
Die Hardman too? Too much traveling to and from beaches in such a short span.
Забагато подорожей на пляжі і звідти за такий короткий проміжок часу. Хіральна матерія забруднила її клітини і спричинила десинхроноз на молекулярному рівні.
Chiral matter contaminated her cells, effectively causing jet lag on a molecular level.
За цієї причини її гомеостатичні механізми були розхитані.
Because of that, her homeostatic mechanisms were shaken.
Не хвилюйся, їй нічого не загрожує, проте вона потребує відпочинку.
Don't worry, she's not in any danger, but she needs some rest.
То де ж директор?
So where's the director? He's being looked after in another room.
Його оглядають в іншій кімнаті.
Bridges personnel found him lying outside the isolation ward, similar to when you came back from Cliff's Beach.
Персонал Бріджі знайшли його непритомного на подвір'ї ізолятора, а як був знайденим і ти після повернення з пляжу Кліфа. Навіть після дезактивації вона потребує все більше і більше часу на відновлення.
Even after decontamination, she needed more and more time to recover.
Um, made it.
Семе, ти впорався. Голодна?
Thanks.
Дякую. Схоже, я тобі все ж потрібна.
Looks like you need me after all.
Хто б міг подумати.
Who'd have thought?
У всякому разі, годинник цокає.
Anyway, clock's ticking. Am I right?
Вірно, Сем тут.
Sam's here, the great deliverer.
Неймовірний доставщик. Він єдиний може дістати з пляжу Амелі.
The only one can reach Amelie's beach.
Ти не в тому стані, аби робити це.
You're in no condition to do this.
Це несправедливо щодо тебе або Сема.
It's not fair to you or Sam.